Ветерани можуть стати підприємцями. В Україні стартує освітньо-грантова програма «Траєкторія 2» від «Дія Бізнес». Вона допоможе ветеранам та їхнім родинам відкрити власну справу, отримати знання, підтримку, фінансування. Загальний фонд – 20 мільйонів гривень. Найкращі учасники отримують від 100 тисяч до 2 мільйонів. Навчання триватиме 2 місяці, а заявки вже відкриті. Прийом заявок. Скористатися програмою зможуть самі ветерани, а також і члени сім'ї ветерана, військовослужбовця, загиблого, полоненого або зниклого безвісти. Зокрема, другого з подружжя батьків, дітей, зокрема, усиновлених братів та сестер. Окрім цього, у Дії також відкрили рекрутинг до найкращих підрозділів БПЛА Сил оборони. У Міністерстві цифрової трансформації повідомили, що через додаток можна подати заявки до таких топових підрозділів, як К2, Ахіллес, Фенікс, Птахи Мадяра. Для того, аби подати заявку, необхідно авторизуватися в Дії, обрати де та на якій посаді проходити службу, подати відповідну заявку. Більше про ініціативу лінію дронів і про інші можливості порталу «Дія» розпитаю Михайла Федорова, віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністра цифрової трансформації. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, буквально кілька днів тому завершилася реєстрація на зимову підтримку. Сама програма тривала впродовж всієї зими. Підведімо підсумки, якщо можна. От скільки людей реєструвалися на цю програму в Дії, скільки коштів вони отримали зрештою?
Та я думаю, це найбільш масова взагалі електронна послуга, яка запускалася не тільки в нашій країні, а в цілому, напевно, в світі. Тому що в програмі взяли участь 14,4 мільйони українців, і це тільки за 3 місяці, скільки тривала ця програма. Там і нагадаю, що тільки за першу добу 2,5 мільйони українців відправили заявку на отримання сервісу цієї допомоги. І з 14,4 мільйонів українців більше ніж 12 мільйонів залишили заявку, отримали кошти через Дію. Тобто бачимо, що послуга стала такою масштабною.
Триває також програма «Національний кешбек». Вона теж користується популярністю серед українців, але от чимало людей повідомляють, що якби до кінця лютого вони не отримали виплат по кешбеку за попередній період. А чи відомо вам, з чим пов'язана така затримка?
Насправді там вже кошти всі виділені. Найближчим часом за грудень і січень українці отримають виплати. Уряд виділив необхідні кошти. І всього майже 6 мільйонів українців вже зареєструвалися у програмі «Національний кешбек» і почали активно його використовувати. І ось якраз 3,5 мільйони українців отримають більше ніж 700 мільйонів виплат на ці картки за грудень і січень протягом кількох тижнів.
Мінцифри напередодні запустило рекрутинг до лінії дронів через Дію. А чи можна вже говорити про якісь перші результати? Якщо так, то які вони?
Да, заявки вже пішли, вже отримали сотні заявок на підрозділи. Дійсно, це і К2, і Птахи Мадяра, і Ахіллес, і Рарог, і Фенікс. І на сьогоднішній момент це одні з найбільш ефективних підрозділів БПЛА. Насправді у нас їх кілька десятків, які показують досить високий результат. Але саме ці підрозділи об'єдналися в проект «Лінія дронів». В них є там, скажімо, окреме фінансування, спеціальні задачі, які вони будуть виконувати. Це там проект президента, він контролює, як цей проект реалізовується, і тому всіх запрошуємо вступити в ці підрозділи. В них ефективна організація, вони дбають про життя своїх військових, вони організовують ефективну роботу. І дуже важливо зараз підтримати ці підрозділи, тому що в них є спеціальна задача, яку вони повинні виконувати.
А скажіть, будь ласка, а чи можна назвати, ну, бодай приблизну цифру, скільки вже заявок, можливо, порядок цифри?
Сотні заявок йдуть, вони зараз в обробці, тому що є ще питання процесу рекрутингу і так далі.
Угу.
Тому йде комунікація між підрозділами вже й тими заявками, які були відправлені. Плюс заявки можна відправити ще іншими засобами, створений окремий сайт, тому якщо все акумулювати разом, то мова йде про сотні заявок.
Угу.
Ми тільки вчора запустили цю послугу, можливість доєднатися.
Ага. Абсолютно точно, доба минула, навіть, можливо, менше трохи. А чи планує, скажіть, будь ласка, Мінцифри нові оборонні проєкти у Дії?
Ми більше сфокусовані на розвитку воєнних проєктів через Brave One. Це стосується відкриття ринків, запуску там грантової програми щодо порохових заводів, щодо видачі грантів на ракетні програми і так далі. Але ви бачите, що ми досить швидко реагуємо. З'являється якийсь новий проєкт, якому потрібна підтримка, зробити сервіс, запустити через Дію, і ми на це реагуємо і швидко запускаємо, як відбулося, наприклад, з лінією дронів. Тому все може змінитися, і ми досить адаптивні до будь-яких змін і готові запускати нові проекти в дії. Але в нас є там свій беклог, над яким ми працюємо, план проєктів на найближчий час. Ми на найближчий час, наприклад, будемо запускати дозвіл на зброю в дії, то і працюємо згідно з нашим планом.
Днями уряд затвердив низку змін у бронюванні на порталі «Дія». А якщо можна, розкажіть, будь ласка, більше, про що там йдеться точно.
Да, напевно, найголовніша зміна, яка відбулася, це продовжена можливість до 31 березня отримати критичність і перебронювати співробітників компанії. Тобто там було обмеження до кінця лютого, але дії продовжені для того, щоб всі компанії змогли встигнути отримати критичність і перебронюватися, для того, щоб не постраждали там найбільш критичні галузі економіки. Також були деякі зміни, які стосувалися анулювання відстрочок. Тепер їх можна буде скасовувати раз на 5 днів, а не раз на місяць. Тепер є там функція врахування мобілізованих від кількості людей обсягу, які є в компанії, і оновлені підходи до розрахунку заробітної плати. Раніше поквартально рахувалося після зміни в закон і допрацювання технічної складової, тепер раз на місяць враховується.
Чи можу я вас запитати, які новинки, новації плануються в Дії найближчим часом? Звісно, якщо про це можна говорити.
Звичайно, ми працюємо над тим, щоб повністю цифровізувати всі сервіси центрів ГСЦ, це послуги для водіїв від здачі екзаменів на права і впровадження нових таких революційних послуг онлайн, до розширення можливостей, наприклад, куплі-продажі авто через Дію для нових категорій і для заміни технічного паспорту. Тобто ми хочемо в цьому році закінчити повністю цикл всіх послуг для водіїв. Також ми працюємо над послугами для українців за кордоном і створення, скажімо, екосистеми послуг «Є-консул». Також працюємо над Дія-картка, Дія-офіс, тобто над соціальними послугами. І як я вже говорив трошки раніше, що в найближчий час ми будемо анонсувати, запускати, в нас зараз в бета-тесті це дозволи на зброю в Дії.
Ну і нещодавно ви повідомили, що шерінг документів у Дії заощадив українцям 200 мільйонів гривень. А як вдалося це порахувати, таку суму?
Так, хочу нагадати, що ми стали першою країною у світі, яка запустила електронні паспорти, а зараз над цим працює Європейський Союз, і ми до консорціуму доєдналися як країна, і ми єдині не члени Європейського Союзу, які доєдналися до розробки цього цифрового паспорту для всього Європейського Союзу. І ми також разом з паспортом зробили таку інновацію – це ділитися документами через Дію. Це, по суті, як ми раніше звикли робити копії документів, ксерокопії документів, роздруковувати, а це можливість через QR-код або за лінком поширити документи. І ось за останні роки більше ніж 40 мільйонів разів українці поширили свій паспорт або інші документи. І якщо все це порахувати в реальні кошти, скільки це коштує зробити на ринку як послуга, то виходить така сума. Тому в цілому ми кожного року рахуємо економічний антикорупційний ефект від цифровізації. І якщо подивитися тільки на цей напрямок, шеринг документів, ділитися документами, то ось цей електронний сервіс 200 мільйонів гривень зекономив українцям.
Пане Михайло, я вам дуже дякую за ваш час, за розмову, звісно, за вашу роботу, за ваші ідеї. Це Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України. Дякую.